Всім привіт, друзі, слава Україні! Давайте продовжимо грати в Far Lands. Так, знайшов я цей гелікоптер свій. Е, блядь, ну плюс-мінус я на ньому вже навчився літати. Але ще висаджувати, ну, типу, приземлятися ще не, не, не вмію, так що це. Так, що, по факту, у нас сьогодні що? У нас сьогодні зачистка от цієї печери. Наскільки я зрозумів, почитав у стімі, що це найосновна основна точка, де там якийсь бос, чи хто він там є. Коротше кажучи, так, вирівнюємо його. Ну, блядь, тихенько. Ось так, і полетіли. Головне, приземлятися, навчитись. Е, так, це з того боку у нас хід. Тихо, тихо. Коротше, самий оптимальний, ну, з транспорту, не рахуючи коня, бо кінь тут самий оптимальний, то це <laughs> ось він, гелікоптер. Так, як знижуватись? Хтось мені скаже, блядь. Це, З. Пробіл це вгору, окей. На Ctrl це ми вискакуємо. Типу, ви виходимо. Давай тоді ось так. Потрошку будемо тако сідати. Бо я... Там треба прочитати, до речі. Там пише на екрані. Зараз я трошки підготувався. Давай, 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 давай. Ось так. Майже ідеально. Ну, блядь, майже. Так, а ну вирівняй. Окей, Q E, Space. Це все понятно. Е, лівий Ctrl вийти. Лівий Shift. А, да, дивись. Шифтом. А я жа, а я просто нажав. Треба зажимати. І він присідає. Так, це в нас є, коротше. Е, я підготовився. Я підготовився. Взяв торчів з собою. Все, бач. І будемо давай заходити. Заходити, дивитися, що тут є, що, чого тут нема. Заєбісь. А що? Я сліпну нахуй. Чого там було все видно, а зараз ні. Щось мені здається, що це глухий кут, блядь. Так, що у нас тут мається? Ніхуя нема, блядь, ну дивись. Хлопчики, нахуй, де ви є? Де ці хлопаки, блядь? Прийшов до них в гості, значить. А вони... Блядь, і ліхтаря шукав, ти розумієш, типу ліхтарики. В мене є ліхтарі. Дома. Блядь, може треба було якось їх... Чуєш, може їх треба було просто... А ну, а ну чекай мене тут, блядь, чи йдем? Ідем з цим, ладно. Просто я хотів їх одягнути, а їх ти ніяк не одягнеш. От, ти їх ніяк не одягнеш.
А, потрібна карта, бля. А де мені її взяти? Хлопчики, відкрийте, бля. А де мені цю карту взяти? Можливо, десь тут. А можливо, і не тут. Я начебто карти не знаходив ніякої, поки грав цю гру. Ну нам треба якось зайти в, ту, в ті двері. Опа, добрий день. Що це у нас? Що ти тут? Спиш? Йому похер. І це ніяк не відчиняється, да? Да, ні з якого боку. Ось лава чи що то є. Чи кишочки. Так, ми йшли по тому боці, давай по цьому пройдемося. Можливо, тут ще щось знайдемо. Та ні, наче вже все. Да, тут вже вихід. Ой, я тобі кажу. То що, це треба десь карту шукати? А де ми її знайдемо? М-м, де ми цю карту знайдемо? Давай подумаємо. Тут, тут, може, купимо. Давай, знаєш, що зробимо? Давай летимо тоді додому. М-м, чекаємо, бо я забув, як, в який бік нам треба. Ну, в принципі, то видно добре. Піднімаємося. У мене є ідея з ліхтарем появилась. Типу, напевно, напевно, я його просто одягав. Поняв? Просто одягав. А треба було там, типа, як на цьому. Дивись, тут якесь місто. А ми що тут не були? Чи були? Так, треба буде завітати. Прямо на гелікоптері сядемо десь поблизу, і там, можливо, там карточка буде. Ось там якесь. А, то магазинчик. До речі, і до магазинчику треба буде добратися. Давай, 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 давай. Ну все, на гелікоптері я вже... Дивись, зараз на, на цей сяду. На... <gasps> Блядь, ніхуя не сяду. Я не то нажав, блядь, з цими контролами. Зараз. Спроба номер два, блядь. Добре, що я біля хати це зробив. Добре, що біля хати це зробив. А то так би... Так, обертайся. Трошки ось так, ось так. Тихо, тихо. Так. І шифтуй. Все. Ти, ти подивися. От, хлопака питали за нього. Блядь, жере як дурний. Жере як дурний, чоловічку. Так, мені здається, мені здається, що ліхтар, напевно, ми так і ввімкнемо. Де у нас ці ліхтарі? Так, це не воно. Це не воно. Е, є ось о ліхтар. Хороший. Давай його з собою візьмемо і дивись. Дивись, як добре, блядь. Значить, це ми скидуємо просто. Блядь, можна просто? Ось так.
Ось так, ось так. Ось так. Я не знаю, наскільки цього ліхтаря вистачить, але хай буде з нами. Е, так, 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 так. Вціляємо цими патронами. Давай їдемо. До речі, там е, треба щось продати. Зараз ми візьмемо ці штуки. Це ми можемо у торгівця обміняти на щось. Зараз попробуємо. Блять, а нам ж нагору. У нас же вже транспорт є. Слава Богу, навчився керувати ним. Так, сюди, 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 давай, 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 давай. І до торгівця прям вирушаємо. Водички треба попити, їсти є що. Ось так. Попили. Так, ем, як покласти мітку на торгівця, припустимо? Ось тут ще щось є. Да, ну це, це ми тут і дивились, по-моєму. Чи ми ось тут дивились? Ні, наче ось тут. Якось мітку би покласти, а я, блядь, не знаю, вона не кладеться. Два рази, три рази, ніхіра не кладеться. Коротше кажучи, нам... Чекай, так орієнтовно. Нам десь от за тою горою. Обертаємо це все діло. Давай. Полетіли, блядь, полетіли, кажу. Ось так вирівнюємо. І... І в дорогу, блядь. Тихенько. Ну, дивись, головне контрол нажати, коли ти в, на цьому повітрі. Так, десь туди, да? Ось, давай сюди. Там. Мені здається, от тут було, ні? Ось тут вон е, хатинка була. І містечко якесь. Ну, типа дві хати. Да, ось воно. І там між горами. А ну, вирівняй. Вирівняй, будь ласка. Ось, ось туди. Перший раз летимо. Давай. Бензину я туди закинув. шістдесят штук. Більше туди не лізе. Так, і давай приземлятись. Це ж воно? Це, напевно, воно. Ну, сідає він довгенько, я тобі скажу. А можливо, тут ці розбійники. Можливо, за машиною нам ще варто буде злітати. Та ні, блядь, машина, єбана в рот, та машина. Мене так збісила вона просто амба. Так, виходимо. Так, де ти тут є? Давай з тобою торгуватись. Е, що би я в тебе купив? Я лише отакі... Опа, карта. Оця карта нам потрібна. Е, значить, це що? Титан. Нам потрібен титан, причому в великих кількостях. Е, де ми є? Ми є тут. Ось там є якийсь... якась печера. Ми йдемо туди. Е, до речі, давай ось тут залишимо. Вирівняйся, блядь.
А толку мені з цього титану, блядь? Типу, чим я його добуду? Мені треба... Мені треба якийсь інструмент. А так я тільки каменюкою буду бити, правильно? Правильно. В тебе я нічого не можу такого взяти. Ну ні. Цей шолом є, це є. М-м, ну більше. Ну ось карта, десять, це по-любому титан, да? Чи це... Ні, це титан. Це титан, і мені потрібно знайти камінчик. Давай тоді ось так відкриємо. тридцять три, половину вже спалили. Е, так, тебе, тебе сюди. Ось так закинемо це. Нам ще потрібен камінчик. По дорозі знайти потрібно. Свинка, ти що? Ти що тут ходиш? Тут небезпечно. Ось, камінчик. Є. Все. І давай туди заходимо. Там зараз постріляємо трошки. Бля, у мене купа ліхтарів було до, до цього, а я ходив так всліпу з тобою. Мені ще як-не-як видно, а тобі взагалі не було, прикинь. Ж треба так. Дивись, зовсім друге діло, бля. Зовсім друге діло. Е, так, це воно? Вилазь. Ти куди, бля? Прямуєш? Ну, я можу ж цим розбити, правильно? Мені би хлопчика мого сюди. Розбив. Блядь, одна, один титан. А це вже... По-моєму, це не титан. Чи титан? Бо він якось по-інакшому виглядає. Ні, це вже залізо. Окей, нам не сюди. Нам не сюди. Давай тоді будемо дивитись. Давай я, напевно, зберу цього титану. А це. А з тобою вже зустрінемося там. А це що таке? Ану, ану глянем. На вулиці ж теж титан буває, правильно? Там хлопчик ходить. Давай, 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 скажи, що це титан. Да, це титан. Ну все, слава Богу, значить він є і на вулиці. Е, так. Це з'їдаємо. десять титанів. Добре, давай тоді це. Тоді я зберу цього титана. Може, навіть і тут зустрінемося. Ну що, йдемо дивитися, що він там ще продає. Назбирав я тих ресурсів, яких нам потрібно. Так, де ця карта? Так, карту взяли. Окей. Тепер давай щось таке купимо в нього. Давай патриків. Три патрика. М-да.
Чекай, чекай. Це по три патрона на кожний цей. А хер з ним. Давай, це можна якось пере... щось переробити? Ні. Хай сидить тут. Тоді хай сидить тут. Так, вирівнюйся. Треба пушку до рук взяти. І вирівнювати цю. Блядь, ну ти станеш нормально, ні? Ось так. Е, підфармив бензинчику в себе дома. Так, що би я виклав, що би я взяв з собою? Водичку беремо по-любому, ліхтарик, медикаменти. Ну це все мені треба, бля. І їжа, і патрики треба. Дивись, раз, два, три, чотири. У нас два вільних місця. Та похер. Так і, так і будемо це. Так, давай. Е, тоді летимо прямо туди. Прямо в ту печеру. А що, а що час втрачати? Бо дев'ятнадцятий день, зараз, типу, в двадцятому має бути, має бути наступ цих орди. Хір його знає. Чи він там нападе на мене, чи... Блять, ну знову, га? Хотів ще втонути. М-м. Давай тоді юзнем уже. Раз, два. Добре, що він хоч недалеко падає, блядь. Давай, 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 давай. Так, молодець. Вниз, вирівнюйся. Чекай. Ось так. Ось так. Полетіли. Все, то я навчився вже, чуєш. Так, лиш де тут прохід у нас? Е, десь з того боку, да, по-моєму? А ну. А ну, туди. Десь ось тут, да, ось тут. Має бути. Отут ми будемо приземлятись. Сідаємо потроху. Да, піднімається він набагато швидше, чим сідає. Я його знаю, як це, з чим це зв'язано. Дивись, як, як потрошку він, блядь, іде донизу. О, так. Ну давай, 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 давай. Чи то не треба було так високо підніматись, чи що? Блядь, знову. Ну хер на нього. Так. Юзаємось так. Беремо дробаш і поїхали. Так, тут є стільки куль. Тут чотириста сімдесят. Я думаю, вистачить. Типу, ось так, ось так. Пішли. Ще на патрона, то есть на пістолета є пару куль. Тобто, я думаю, що, ну, блядь, дивлячись, скільки там людей, скільки там народу. І який то там народ. Так, тут ми були. Карточка в нас є. Я надіюсь, що це вона. Це мене, типу, її... Ага, це розділити, це не то. Ось так, ось так. Єбой! Добрий день.
Та ти впадеш! Я думаю, тут зомбаки мають бути. Диви, яка хрень. Давай з цим. Ось так. Але не забуваємо, що вони тут... Давай. Що вони тут респаються. Бля, да? Та може ліхтаря прибрати. Хоча хай буде. Тут якась димка така. Незрозуміла. Опа, добрий день. Так, юзнем. Що це дає? Нормально. Е, так, ці всі мертві. Окей. Тоді нам треба нагору. Всіх нема часу облутувати, блядь. Бо зараз вони пореспаються. Так, що за тушки? Тут щось цікаве. Е, беремо тільки патрони. Поки що. Поки що беремо патрони, а там подивимося, що тут, що тут нам скажуть. Так, це взяли. Тоді нагору. Перезаряджай це діло. Це діло теж. Дивись, в карточки є. Це я разів чотири сюди можу попасти, я так думаю. Ку-ку? А вище вже то нема куди. О, блядь. А хто такий, блядь? Так, до зомбенків ліпше брати. Окей, це мені цього треба вбити. Щоб він не респав їх, правильно? Куди йдеш? Поняв. Поняв. О, блядь. О, блядь. Чекай, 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 чекай. Блядь, застряг, прикинь. Прикинь, за, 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 за цей вот. Є. Де цей? Це цей мощний? Де самий мощний? Ти. Отримуй, бля, хлопчику. Ну, ну, і що, і що? Дивись, який здоровий, бля. Добре, що я дробаш взяв. Противник дробаш вообще шикарний. Все? Все? Так, мені цікаво, що це впало. Е, це юзаєм. Ага, аптечки з нього попадали. Ну, коротше, фармиш аптечки тут. І дофіга куча другого луту. Будь ласка, акусік. До речі, як він буде себе поводити?
Може він... Ну, хер його знає, давай лишимо себе його. Подивимося. Так, патрики забираємо, це в мене є, це є. Та піздець якийсь. Це сюди, вже водички нам не надо. Е, патрики ці берем. Що тут ще по периметру є? Так, ліхтар, ліхтар, ліхтар. Бля, ліхтар зараз закінчиться. Ліхтарик зараз закінчиться. Можливо, тут його вимкнути. Ю today. Що це таке? М-м, давай його вимкнемо. Цю шапку просто замінимо. І це до цього. Ну, можна спробувати, дивись. Так, ніхіра собі двадцять титану мені дало, прикинь. Так це можна сюди безкінечно ходити. Е, давай ось так поки що. Як воно? Просто перевірю. Ага. Я поняв. Дякую. Віддайте мені мою зброю і картку. Е, ось так, ось так. Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Так, шолом поміняли. Ну все, так, в принципі, а що тут більше? Цього ми вилутали, правильно? Ні, цього ми не вилутували. Десь хтось, якийсь хлопчик ще ходить. Е, давай перевіримо, що це таке. Е, п'ятірочка. Ага, ага, ага. Я understand вас. Добре, тоді... Тоді давай ось так зробимо. Ось так зробимо. Мені от то треба. Я не знаю, що там випало з нього. Зараз АК перевіримо. А нам ще звідси вийти треба. Получається, да? Їх там зараз тьма тьмуща. Ні? Чи, чи... А хто це кричав? Де ви? Ха, га. Що за пульт? Бля, я собі нареспав, прикинь. Пиздець. Що зараз вмру тут? Та хорош! Нащо я нажимав ту кніпку? Типу, ходиш сюди і їх фармиш, да, я так розумію? І потім з них вибираєш всяку... А може цю тему треба розбити? Оцю? Зараз перевіримо. Все, вона декілька разів, типу... Блять. Вона декілька разів хіряче. Ні? Не хоче, наче. Що я з цих великих дотягну? А, з них же ж паде всякий титан. Руда, коротше, з них паде.
Так, давай обдивимося залізо. Ну, більш, я так розумію, залізо. Та залізо можна нафармити, це не проблема. Проблема в нас... Да, оце от на кніпочку тут нажимаєш і вони респаються. Це мені не потрібно. І чому тут дощ іде, мені цікаво. Е, так, окей. Цих підлутали, тут ж нічого не обновилось, правильно? Ну, правильно. Все так само. Хер його знає, це якось не активується, не стріляється. Ну все. Мені здається. Мені здається, все. Це не б'ється, блядь. Ти просто сюди приходиш фармити. Я так розумію. В тебе є там, ну, на п'ять разів, скажімо так, ще на чотири рази є карточка, коротше. І ти собі приходиш сюди і фармиш. Ящички, оце все, коротше, можна подивитися, глянути. Так, це я викидав. Давай ще оці штанці замінимо. Бо у нас розбиті плюс-мінус. М-м, тут нічого такого цікавого. Тут теж пульта тут немає. Тут якісь тушки лежать, це ми дивились, по-моєму. Ще раз давай глянемо тоді. Наче і не дивились, бо, бо якби я дивився, то би я штанці там поміняв, мені здається, так. Так, ну і все. В принципі, да? Ну, ну ліхтаря мені. І все. Ну давай виходимо звідси. Виходимо. А, це щоб вийти. Поняв? Зайти, вийти. Коротше, ще на один раз у нас є можливість, типу, сюди зайти. Тому що зайти, вийти, тобі треба карточку проводити. Ну, це таке. Чуєш, як я сюди прийшов, і мені дало двадцять титанів. Хоча, можливо, це тільки одноразова така хрень. Ну, от так от ходиш і фармиш, в принципі. Давай тоді ще заскочимо один разочок. У мене, напевно, патриків вистачить. Ще заскочимо один разочок е- до, за автомобілем. Подивимося, що там. Так, ліхтаря, будь ласка, забирай. Е, чекай, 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 чекай. Бо я ж забув, де той автомобіль. А, він ось так прямо. Він так і є прямо. Давай зі мною летимо. Подивимося, що там. Що там з авто. Можливо, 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 його заберемо. Може, щось там виправилось, може, в мене баганулось, типу. Хер його знає. Ось тут, по-моєму, да? Да, напевно, ось тут.
Ну, спробувати варто, тому що. Так, гараж де? Гараж є там. Добре, тоді сідаємо. Ось так. Шифтуємо, сідаємо. Просто хочу перевірити, як там машина та працює. Чи вона дійсно отак от херячить її. Так, що ми робимо? Ми це лишаємо тут. Бензинчик весь. Ні, шістдесят, я думаю, заберемо. М, так, їсти, пити. Оце юзанем. Е, ось так. Наче все. Перезарядочка. Блять, а то ніч. Ну, курва мать. Ага, дякую. Так, через це він не прострілює. Щось з текстурами не те. Окей. Типу, ага. Тут закрито. А я можу пройти, да? Ні. Напевно, звідси воно не розраховано, щоб я заходив. Так, а так ти мене бачиш? Можем так стрілятися з тобою. Так, це хто? Це Зомбенко. Що ти, голова? Чого ти тут? Стоїш? Понтруєш? Тихень. Хто, блядь? Ну, ну, стіна, ну перестань в мене паляти. Так, мені швиденько треба просто. Так, де він там? Це ти? Тихенько. Тихенько, тихенько. Ні, а кашка нормальна тема. І, і, і скорострільність нормальна, і урон хороший. Так, він десь тут був би. Да, він десь там. От він отут забагався. І собі там раді... радісний сидить. Розумієш? І в мене пуляє. Так, ем, давай це юзнем. У нас їх багато, чого би ні. Так, цього прибрали. Тут ще хлопчики мають бути. Тихенько. Я всіх вбивати не буду, хай живуть. Чого ж ми? Ми не звірі, ні? Чого ми маємо? Дивись, і він отам от сидить, блядь, і навалює мені. Так, свинка. Шо, а що це таке, блядь? Uh, you are died. Ну та й херньо, чуєш?
Що тут нажать, блядь? М, А в мене нічого не, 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 не цей от, опять не жметься. Ні, це машина якась єрундова. Добре, давай на цьому і завершимо взагалі проходження цієї гри. Ну як проходження? Ми її пройшли по факту. Подивились там, подивились там, машину. Ну все, от бачиш, respawn bed, блядь, no name, блядь, що я зроблю? Що мені? Е, save і вийти. Ну ось, о, давай нажму. Це я. Це щось з грою, коротше. Я прям вийшов, зайшов і ось о, маєш тобі. Е, Добре, на цьому давай завершимо. Дякую, що дивились е, цю серію, цю гру. Е, є над чим працювати, тому що, блядь, карту більшу зробіть, зробіть нормально. Ну, коротше. Е, дякую, що дивились цю серію. Надіюсь, вона вам сподобалась. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, залишайте коментарі під відео. А так всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.